Вітаю! У Харкові тиждень романтики. На вас чекає спеціальний випуск. Пропонуємо відчути романтичну атмосферу Дня всіх закоханих. Я Катерина Трегуб, в ефірі програма «Молодіжний портал». Дайджест випуску. Дивовижні ідеї для романтичних подарунків. Спеціально для вас найкращі варіанти сюрпризів до Дня закоханих. Сюжет на актуальну тему. Створення сім'ї – відповідальний крок у щасливе майбутнє. Весілля у День закоханих пронизане коханням та романтикою. У студії програми «Молодіжний портал» цікаве інтерв'ю про сучасні весілля. Також на вас чекає святкова Валентинка, найромантичніші куточки нашого міста. Ловіть ідеї для ідеальних побачень. У рубриці «Молодіжний арт» романтична композиція від талановитих виконавців. Все це у програмі «Молодіжний портал». Закоханість – це чудово. Своїй половинці хочеться подарувати увесь світ. День Святого Валентина – чудова нагода вразити свою пару та обрати особливий подарунок. Дивіться репортаж, ми підкажемо вам цікаві варіанти. Щоб створити романтичний настрій у День закоханих, варто вигадати цікавий та оригінальний подаруночок для своєї пари. Аби вразити коханих, не обов'язково витрачати шалені гроші на прикраси з діамантами та величезні букети. Наприклад, чудовим романтичним презентом буде смачненький десерт, створений своїми руками. Інгредієнти прості – шоколад, фрукти, морозиво та ваша фантазія. Створити гарний настрій допоможе романтичний фотосет. Краще продумати все заздалегідь, обрати цікаву тематику і місце зйомки. У романтичній лав-сторі можна втілити найрізноманітніші ідеї. Такий день назавжди залишиться у пам'яті та на фотознімках. Також пропонуємо вам записати на диск пісні, які ви любите слухати разом. Звісно, сам диск варто прикрасити красивою обкладинкою. Серед музичних композицій можна записати і своє аудіопривітання. Вийде такий собі аудіоподарунок із сюрпризом. Звучить дуже романтично.
Вражаючий подарунок – квіти, що світяться в темноті. Це новинка у світі флористики. Вдень квіти виглядають як звичайні, а ввечері у темноті відрізняються прекрасним чарівним світлом. Така краса не може не здивувати. Доповненням романтичного вечора стануть свічки. Їх можна викласти у формі серця або ж написати завітні слова кохання. Обирайте подарунок для своїх коханих згідно з нашими порадами, або ж проявляйте свою фантазію та вигадуйте інші цікаві презенти. Щасливого дня закоханих! Створення сім'ї – важливий крок та новий етап у житті молодих людей. Наскільки серйозно молодь ставиться до цього питання, дізнаємось далі. В ефірі програми «Молодіжний портал» цікавий сюжет.
Going to the chapel and we're gonna get married. Going to the chapel and we're gonna get
Бажання молодої людини мати власну сім'ю – потреба цілком природна та традиційна. Сімейне життя, шлюб молодим парам здається дуже романтичним та прекрасним. Створення сім'ї – правильний крок та дуже відповідальний. Саме тому серйозне ставлення до одруження – запорука щасливого сімейного життя.
Sky is blue, whoa, birds are
У нашій країні у сьогоденні немає соціальних бар'єрів для укладення шлюбу. Досягнувши зрілого віку, для дівчат це 17 років, а для хлопців 18, можна сміливо рушати під вінець, звісно, за взаємної згоди молодих людей, що беруть шлюб. Та спеціалісти зазначають, що до такого важливого кроку, як одруження, потрібно ретельно готуватись. Звісно, мова йде не про весільний переполох та організацію свята, а про спеціальну підготовку до шлюбу та закономірностей сімейного життя.
I really love you and we're gonna get married. Going to the chapel.
Молоді необхідно знати етику, психологію, педагогіку подружнього життя, враховувати особливості психології жінки та чоловіка. Вибираючи собі супутника по життю, молоді люди прагнуть знайти у ньому ті риси характери, що імпонують їм особисто. Важливо пізнати один одного якнайкраще. Це допоможе обминути головну проблему молодят – несумісність характерів. Також фахівці радять, перш за все, розібратись у своїх почуттях, вміти бачити різницю між закоханістю, пристрастю та коханням.
Going to the chapel and Gonna get married.
Дослідники Інституту сім'ї відмічають, що останнім часом збільшується кількість одружених студентів. І це стійка тенденція, а не окремі винятки. Студентською сім'єю називають ті подружжя, в яких молодята студенти денного відділення вищого навчального закладу за віком не старше 28 років. Будувати сім'ю сміливо починають студенти всіх курсів. При цьому молоді люди упевнені, що навіть виховуючи дитину, вони зможуть закінчити навчання та отримати вищу освіту. Студентська сім'я – результат активного пошуку молодими людьми близької людини, необхідної для щасливого повноцінного життя. А створення родини у роки навчання для більшості молодих вважається дуже романтичним кроком. Сімейна політика багатьох держав своїм пріоритетним завданням вважає зміцнення інституту сім'ї. Та молодь, що прагне створити щасливу родину, знаходиться на вірному шляху. Головне – берегти своє сімейне щастя як найцінніший скарб. День Святого Валентина – чи не найромантичніший момент для пропозиції руки і серця. А стати нареченими на свято закоханих дуже символічно і красиво. Вважається, що ті, хто беруть шлюб у цей день, будуть жити дуже щасливо. Одруження – один з кращих моментів у житті закоханих. Усі наречені мріють почати свій життєвий шлях красиво та незабутньо. Якщо весілля відбувається 14 лютого, головним символом свята можуть бути серця, янголи та будь-які інші атрибути Дня Святого Валентина. У кольоровій гамі красиво використовувати білий, червоний, рожевий. Весілля у День закоханих пронизане коханням та романтикою. Красивий початок щасливого життя для молодят гарантовано. Та все ж таки дата, яку молоді люди обирають для весілля, не настільки важлива. Перш за все, міцне кохання, повага та впевненість у тому, що обрана вами пара – ваша половинка на все життя. День Святого Валентина – чудова нагода стати нареченими. Якщо ви наважились на цей відповідальний крок або тільки плануєте чи мрієте, приєднуйтесь до нашої розмови з гостею студії програми «Молодіжний портал», яка знає усе про сучасні весілля. Вітаю вас у нашій студії, Аню. Скажіть, рішення одружитися – це серйозний відповідальний крок чи все ж таки романтичний?
На самом деле, Катя, я могу ответить на этот вопрос с точки зрения человека, который, в принципе, уже это испытал на себе. Поскольку я выходила замуж 7 лет назад, будучи, ну, совершенно еще такой юной, то я скажу, что, наверное, все-таки свадьба – это знак осознанный, потому что свадьба – это не просто красивый праздник, да, день свадьбы, мероприятие, красиво с гостями, но это еще и, конечно же, создание новой семьи, семьи, в которой будут дети расти, то есть вы становитесь не только мужем и женой друг другу, но еще становитесь родителями. Ну, собственно, это все на самом деле очень серьезно, поэтому хотелось бы, чтобы свадьба была началом вот именно семьи, а не просто красивого праздника и там веселья.
Гарні слова. Я сподіваюся, що наші глядачки та глядачі обов'язково прислухаються до них. Але ось після того, як молоді люди вирішили стати нареченими, що робити далі? Жити в романтичній ейфорії чи вже з наступного дня, мабуть, планувати, будувати свої плани? Що робити далі? Які дії?
Конечно же, на самом деле очень много различных нюансов при подготовке к свадьбе, поскольку это процесс длительный, который предполагает хороший результат. Есть несколько вариантов, как можно поступить. Первый – это самостоятельно заниматься подготовкой, либо же обратиться к профессионалам, которые, ну, это как бы их дело, которым они занимаются изо дня в день, ну и, собственно, хорошо разбираются в этом. Начинать нужно, естественно, с определения даты, с подачи заявления в ЗАГС, ну и далее просто находите тех профессионалов, которые будут работать у вас на свадьбе. Это и фотографы, видеооператоры, кольца обручальные, в общем-то, все то, без чего невозможно, да, не состоится свадьба. И если к слову сказать, то в этом году, как и в прошлом, каждый год в нашем городе проходят свадебные выставки. Там молодожены могут как раз пообщаться с такими представителями свадебной индустрии нашего города и, то есть, подобрать себе таким образом людей, которые будут организовывать их торжество.
Аню, ви забули ще сказати про гроші. Коли варто збирати гроші? Можливо, відразу після того, як дівчина отримала пропозицію?
Бюджеты бывают разные, разные варианты того, кто будет оплачивать торжество, поэтому конкретного совета дать не смогу. Все зависит от пары, и все на самом деле очень индивидуально.
Аню, які можуть бути варіанти для наречених святкування цієї гарної події? Святкувати, не святкувати, просто влаштувати невеличке свято або поїхати кудись подорожувати. Давайте проаналізуємо, які можуть бути варіанти для тих, хто вирішив одружитися.
Конечно же, каждая девочка, я думаю, Катюш, ты со мной согласишься, мечтает о красивой свадьбе, о белом платье, о том, что она невеста, о том, что этот день практически это ее день, да, но женихам, если так разобраться, не особо важен этот день, настолько важен, я имею в виду, как невесте. Поэтому мне кажется, что все-таки Отпраздновать торжество, это будет таким подарком для невесты, если жених с невестой определятся, да, и остановятся на этом варианте. Но существуют и другие варианты, такие как улететь, уехать отдыхать. Можно сделать более бюджетно и, например, в красивом свадебном платье, в костюме сделать просто фотосессию, видеосъемку свадебного дня, чтобы осталась, да, память записи. Можно сделать уютное семейное торжество, не звать всех родственников, друзей, а сделать такую камерную маленькую свадьбу, которая также будет по бюджету менее затратна. В общем-то, вариантов много, это тоже все индивидуально, все обсуждается, и я думаю, каждая пара, которая решила создать семью, в любом случае придет к какому-то общему взаиморешению.
А якщо все ж таки наречені вирішили влаштовувати свято, що потрібно враховувати?
Сколько времени остается до свадьбы? Потому что это очень важный вопрос. Нам, как организаторам, приходилось сталкиваться с различными ситуациями. Когда-то кто-то приходит за полгода, кто-то за 3 месяца. Бывает так, что обращаются за 3 недели. Естественно, чем больше времени, тем больше возможностей хорошо подготовиться к свадьбе. Неважно, вы пользуетесь услугами организаторов, либо организовываете свадьбу сами. Это, наверное, самое основное. Ну и далее, опять-таки, нужно обращать внимание на то, как вы решили отпраздновать свадьбу, если решили ее отпраздновать. Ну и, собственно, будут какие-то другие такие моменты, например, сколько гостей вы приглашаете, от этого будет зависеть, какой ресторан вы выберете. Ну и, в общем-то, все по цепочке выстраивается, опять-таки, индивидуально.
Створення тематичних весіль останнім часом стало дуже популярним. А які тематики взагалі найцікавіші?
Тематика тоже очень индивидуальна, поскольку каждая пара, она прежде всего ориентируется на свои предпочтения, на свою историю, да, создания их как пары. То есть в любой истории любви можно найти какие-то изюминки и уникальности, что можно потом перенести на организацию и, собственно, выбор тематики свадьбы. Самое популярное, наверное, это различные эко-свадьбы сейчас, да, очень популярно все то, что схоже с природой. Если говорить о цветах, то практически любая свадьба сейчас имеет свою цветовую палитру, свою цветовую гамму, которую мы тоже помогаем подбирать. Самые популярные цвета, конечно же, красный, фиолетовый, сиреневый и такой нежно-голубой – это цвет Тиффани, да, свадьба в стиле Тиффани. Но опять-таки можно в любую свадьбу вписать какую-то историю знакомства. Если было что-то интересное, если это было, например, признанием в любви во Франции, то можно что-нибудь сделать во французском стиле, там, с Парижем, с Эйфелевой башней и так далее. Если что-нибудь связано там с украинским фольклором, возможно, один из пар, жених или невеста Западной Украины или еще что-нибудь, то бывает так, что мы включаем вот это вот фольклор и эту украинскую нотку также в организацию свадьбы, в саму тематику. Вариантов очень много, всегда нужно что-то находить оригинальное, если стремятся к этому, потому что, наверное, 50% все-таки пар придерживаются обычной классики, что тоже есть хорошо, это всегда красиво, собственно, и хорошо.
До речі, Ані, краще організовувати своє весілля розпис у РАЦСі чи робити такі модні виїзні церемонії?
На сегодняшний день, конечно же, популярным стали выездные церемонии. Наверное, где-то 2-3 года назад это к нам пришло и сейчас набирает обороты. Почему? Потому что, во-первых, нет никакой привязки к ЗАГСу, да, то есть ты можешь назначить свою выездную церемонию хоть утром, хоть днем, хоть вечером. Второе, это, конечно же, большинство гостей, которые присутствуют на таких выездных росписях, они не знают, что это неофициальная церемония, поэтому, когда ты в сценарии делаешь сценарий красивым, романтическим, все еще при этом гости думают, что это все по-настоящему и все происходит официально. И если говорить об официальном бракосочетании, то в нашем городе уже в этом году возможна действительно настоящая выездная регистрация. Мы практиковали в этом году это 2 раза летом, когда представители ЗАГСа действительно выезжали на площадку, в ресторан, и там по-настоящему заключали вот брак и давали настоящее свидетельство о регистрации. Ну, а выездные церемонии, я думаю, будут набирать свои обороты, потому что это интересно, это ново, ты можешь выбрать любую абсолютно локацию, там, сказочный лес и так далее. В общем-то, все что угодно можно включить в эту красивую церемонию бракосочетания.
Щодо такого псевдорозпису, головне молодятам не забути потім все ж таки дійти до РАЦСу та офіційно розписатися. Аню, якщо планувати бюджет свого весілля, що потрібно враховувати? Від чого можна, наприклад, відмовитись?
Если молодожены решили приглашать гостей, то, конечно же, основным моментом является банкет. Да? Это, наверное, большая часть затрат действительно идет на то, чтобы угостить гостей. Вот, поэтому такую основную долю бюджета нужно оставить на ресторан. И, собственно, от того, какой ресторан выберут молодожены, они уже будут понимать, какая часть бюджета ушла. И, конечно же, наверное, я не советую отказываться от хорошего фотографа, видеооператора. Почему? Потому что это те люди, те команды, которые создают, ну, собственно, историю создания молодой семьи. И если говорить лично обо мне, то мои дети уже, наверное, не первый год просматривают наши свадебные записи, и это очень здорово, потому что это действительно самые такие ценности, которые остаются, да, один день он запомнится только посредством фотографий и видеозаписей. Если будет банкет, то невозможно отказаться от ведущего, потому что хороший ведущий – это 80% успешной свадьбы. Ну а, собственно, если говорить уже о наполнении различными номерами шоу-программы, это как раз те вещи, на которых можно все-таки сэкономить бюджет. Красивый букет тоже неотъемлемая часть невесты, так сказать, в день свадьбы. Поэтому на нем экономить не стоит.
Виходить, ні на чому не можна зекономити. Аню, якщо молодята вирішили влаштовувати своє свято, в першу чергу потрібно робити те, що їм подобається, чи все ж таки враховувати ще й побажання батьків, родичів та якось робити своє свято не тільки для себе, а ще й для усіх інших?
Очень хороший вопрос, поскольку, наверное, не секрет, что молодоженам, конечно же, помогают родители, да, в организации этой свадьбы, ну, если говорить о материальном плане. Но все-таки нужно не забывать, что день свадьбы – это день жениха и невесты. Поэтому основные моменты все-таки, наверное, нужно учитывать именно исходя из вкусов и предпочтений жениха и невесты. Но и о родителях забывать не нужно. Но в основном родители интересуют такие достаточно банальные вопросы, чтобы все гости были сыты, чтобы всем хватило места, чтобы всем все понравилось. Ну да, родители они такие. А вот уже наполнение, тематика и различные там дополнения, какие-то красочные, там, флористические, это все уже в основном родители не касаются и оставляют на выбор молодых.
До речі, День Святого Валентина цього року випадає на суботу. Мені здається, дуже багато буде весіль саме у цей день. Мабуть, РАЦСи просто переповнені заявами щодо свого одруження. Дуже романтично саме у цей день влаштувати своє весілля. Аню, я дякую, що завітали до нашої студії і бажаю успіхів вам у вашій романтичній справі. На цьому програма «Молодіжний портал» не завершується, наш ефір триває, тому залишайтеся з нами. Далі спеціально для вас святкова Валентинка, найромантичніші місця Харкова. У програмі «Молодіжний портал» цікавий квест для закоханих.
Стартуємо від пам'ятника закоханим. Автор ідеї споруди на той час студент-архітектор Дмитро Іванченко. Закохані символізують любов молодих пар. Саме тут студентська молодь любить цілуватися та фотографуватися. Далі рушаємо до дзеркального струменю. Улюблене місце для романтичних та весільних фотосесій. Тут особливо гарно увечері, коли споруда світиться різнокольоровими барвами. Прогулюючись тут, і побачення може стати яскравим, як освітлення. Неподалік знаходиться і фонтан «Каскад», що у парку Шевченка. І нехай ваші стосунки будуть такими ж безкінечно красивими та бурхливими. Наступна зупинка – улюблене місце для зустрічей. Кожен харків'янин неодноразово говорив та чув слова «Зустрінемось на стекляшці». А скільки ж перших побачень відбулося саме тут? Прекрасний міст на Лопанській набережній підходить і для романтичної прогулянки, і для закріплення свого кохання декорованим замком. А ще звідси можна запустити небесний ліхтарик як символ вічного кохання.
І нарешті оновлений парк Горького здається найромантичнішим місцем у Харкові. Саме тут відбуваються тисячі ідеальних побачень. Для тихого і спокійного побачення підійде прогулянка прекрасними алеями, романтичне споглядання на Харків з колеса огляду. Для бурхливого і емоційного рандеву підійдуть екстремальні веселі горки чи інші атракціони. Для найбільш романтичної зустрічі підійде катання на французькій каруселі, де можна постійно цілуватись, також по-французьки.
Рубрика «Молодіжний арт» презентує творчість талановитих молодих людей нашого міста. Дивіться та не перемикайте.
Ми ділили, наче пиріг, розжарене сонце. Зернами калини вишивали наші стилі серця. Весні віддавали терпкий спів, немов нашій доньці. Але раптом дійшли до кінця. Крижана вода накриває ледь-ледь. Більше я не буду писати про смерть. Більше я не буду цілувати твої холодні долоні. Більше ти не будеш обіцяти мені про те, що прийдеш сьогодні у сні, про те, що розріжеш, мов холодний свинець, розжарені скроні. Може, відцвіло в один день наше кохання, може, обмануло усіх мінливе буття. Міцно у долонях тримаю забуте бажання, та назад вже нема вороття. Крижана вода накриває ледь-ледь. Більше я не буду писати про смерть. Більше я не буду цілувати твої холодні долоні. Більше ти не будеш обіцяти мені про те, що прийдеш сьогодні у сні, про те, що розріжеш, мов холодний свинець, розжарені скроні. Крижана вода накриває ледь-ледь. Більше я не буду писати про смерть. Більше я не буду цілувати твої холодні долоні.
Більше ти не будеш обіцяти мені про те, що прийдеш сьогодні у сні, про те, що розріжеш, мов холодний свинець, розжарені скроні.
Наш ефір завершується, настав час прощатися. Пропонуємо вам стати активним учасником життя молоді Харкова. Щовівторка о 18:30 в ефірі каналу ОТБ «Телесторінка для молоді». Ви знаєте, з нами завжди цікаво. Я Катерина Тригуб, до нових зустрічей!